Що як ми не самі у всесвіті? Що якби вам це показали? Якби довели? Вас би це налякало?
Добрий ранок, Канзас Сіті. Що ж на нас чекає сьогодні? Сьогодні, сьогодні, сьогодні у нас. С- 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 Сьогодні.
Люди мають право знати правду. Це право семи мільярдів землян.
Яка ж це правда?
Словам ти не повіриш. Тож я покажу.
Що ти збираєшся робити?
Я оприлюдню цю інформацію. Усі дізнаються.
Людство ставить питання, стикається з невідомим.
Вони близько! Вони близько!
Правда потрібна, мов повітря.
Гадаєте, вони існують?
Невже він створив цей нескінченний всесвіт для нас одних?